Чи можна зробити ополонку отакою маленькою акумуляторною ланцюговою пилочкою? Того, що дрова то вона ріже, а от це ж дивіться, взяв на рибалку, кинув десь там в карман, маленька, удобна. Ну тут ще на п'ятнадцять сантиметрів. Не знаю, що там по льоду у мене. Ну попробуємо, чи можна з нею, прорі... нею прорізати ополонку, щоб не рубати сокирою. Ніби ріже. О, прорізало. Я вам скажу, дуже класно ще й ріже. Оце пер, перший раз тяжко прорізати. А якщо вже прорізало, бачите, то воно набагато легше. Чекай, все чи ні? Десь на. О! Ну, диви. Так що, народ. Якщо комусь для рибалки, дивіться, бомбічна пилка. О, зараз покажу лід, який грубиною. Диви. Капець льодисько. І трохи масла, звісно, туди попало, бо тут автоматичне змащування. О! Дивіться, який лід прорізав. Так що вполне можна брати собі на рибалку. Скільки тут? Дві минути і ополонку вирізали. І не треба поцатися з цими свердлами, бурами і так далі.